Як минула доба у зоні АТО, розкаже речник штабу Олексій Дмитрашківський. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Олексію, вітаю. Вам слово, розкажіть, яка ситуація.
Доброго ранку. Минула ніч пройшла без втрат серед особового складу сил АТО. Разом з тим зафіксовано 6 обстрілів позицій та блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Стара Ласка, Піски, Авдіївка, аеродрому Донецьк. Двічі застосуванням установок БМ-21 «Град» та артилерії були обстріляні позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу, Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню.
Яка ситуація із поверненням полонених?
Над цією ситуацією працюють, проводяться надалі консультації. Я думаю, що найближчим часом всі наші хлопці повернуться додому.